Сьогодні до Марії Леонтіївни приходять тільки з подарунками та квітами. Збирається уся родина й запрошені гості. Привід тому серйозний. Жінка святкує сторічний ювілей. Усіх присутніх цікавить секрет її довголіття. Внуки розповідають, що пані Марія ось уже вісімдесят років не вживає алкоголю. Та все ж сьогодні смакує шампанське за здоров'я, припрошуючи усіх присутніх.
Щоб усі були здорові. Всі випийте.
Усе життя ювілярка провела у селі Івання Дубенського району, лише нещодавно переїхала до Рівного. За свій вік з'їла не один пуд солі, важко хворіла в молоді роки, а у воєнний час, провівши чоловіка на фронт, самотужки виконувала усю роботу.
Все робила.
Все робили, так.
Як пішов на фронт і горала з вами, з мамою.
Про нелегку долю розповідають і внуки. Кажуть, їх бабуся – людина доброти, щирості та сили духу. Адже вона поставила на ноги і потім втратила сина та доньку. Таке витримати не кожному під силу.
Їй прийшлося багато пережити, маючи на руках хворій, самій хворій жінці, маючи на руках двох малих дітей.
Марія Леонтіївна у свої сто має хорошу пам'ять, інколи читає газети, цікавиться усім новим та досить пильна.
І відкритою до людей.
Що живе квіти, вони які дорогі,
За родинний стіл ювілярка чекає усю родину, чотирьох внуків та чотирьох правнуків. Як і годиться, на іменини приготували святковий торт, на що винуватиця свята, хвилююче, не перестає дякувати.
дуже гарні, то принесли.
Да.
Спасибо велике, спасибо велике.
Будемо зараз пробувати.
Да.
З вітаннями до Марії Леонтіївни приїхали із рідного села жінки. Завітав також міський голова Володимир Хомко. Нам розповідає, що людей такого поважного віку у Рівному небагато.
Така річ, скажу відверто, досить сентиментальна. Ви бачите, тут всі на, так на грані сльоз були. Але це дуже приємно, що у нас зараз є от п'ята людина, яка дожила до ста років. Ще четверо в найближчий час святкує сторіччя. Прожила при царській Росії, при незалежній першій Україні, при Польщі, при перших совітах, при німцях, при других совітах і дожила до незалежної України. Я собі навіть не уявляю, скільки інформації в її голові, скільки всього пережито.
Вітань сьогодні звучить чимало, на що Марія Леонтіївна пускає сльозу та у відповідь бажає одного, як показали роки життя, найціннішого.
Щоб усім Господь дав здоров'я.
Діана Білоконенко, Юрій Кобів. Новини Рівного.